Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз я в першу чергу приготую обід. Сьогодні ми з чоловіком запланували порубати ARPAL, то він вже зранку поїхав заготовляти дрова. А я зараз на кухні, у мене тут готується борщ червоний. Ну, вже він у мене майже готовий, залишилось капустину покришить, і зажарка вже жарилася. В нашій сім'ї борщ червоний, то, мабуть, я люблю саме більше. Ну, і ще так і чоловік, але діти люблять Кирил зелений, а Ярослав суп. Ну, то так не виходить щоразу, щоб їм годить. Ну, то так чергую. Я взагалі кажу, що червоний борщ, він, кажу, самий корисніший. Тут і морква, і бурячок, і капуста свіжа. І ще зараз ще на жару відбивних. Це я порізала м'ясо, ще я їх не відбивала. Отак замаринувала годину, налила води сто п'ятдесят мілілітрів і також посолила, поперчила, приправа до м'яса, і також ще покришила одну цибулину, таку середню. І зараз я його проціджу, щоб таке м'ясо було сухіше, його повідбиваю і потім обжару. Це вже тут я наготувала чотири яйця, добавлю трошки молока і муки, і все-все перемішаю. І так буду обжарувати в такому клярі. Тут в мене вже борщ майже готовий. Зараз добавлю буряк. Вже газ включила. На кляр збиваю. Тут в мене чотири яйця, добавила трошки молока і також муку, сіль, перець. До борщу ще додаю дві столові ложки зелені замороженої, це вже в кінці. А відбивні я жару під закритою кришкою, щоб вони так гарно так і впарилися, і також не вістр-, не стріляли. Хоча так і чути під кришкою, що так шкварчать.
Всім привіт.
Вже Коля заготовив дров, поки я тут на кухні апетит нагуляв, то якраз борщ гарячий.
Апетит нагуляв.
Зараз вже хлопці прийдуть з школи, щось трошки затримуються, може,
Може, цікаво по калюжах ходить.
ну, може їх, <laughs> да, справи. Ну, вони йдуть всі разом з дітьми, то їм так є про що поговорити. Ну, а зараз ми пообідаємо, прийдуть діти з школи, де вже будемо їхати. Зранку трохи сніг ішов, вже бачу, випогодилось.
Ну.
Тими разами то мені було так добре, в Колі були помічники, а сьогодні ми плануємо вдвох поїхати. Я буду відкидати, а ти будеш. І треба не забутися нам це є.
Я вже наготовив миску.
Да? А то кожного разу.
Угу.
І на очі теж взяв?
Вона щітка ще.
Ну, бо там він в гаражу висить.
Тепер їж, щоб сила була.
Да, то це сьогодні мені <laughs> так не вийде там походить.
Ну все, будемо виїжджати. Рубати будемо знову на воза. Отакий він у нас. Ну, чотири метри, виходить, довжина його. Обрештовки взяв, всю дошку назад заглушку. Ну і балію, то забуваємо все її, щоб ставити знизу арпала, того що, ну, арпалом рубаємо зразу навіс, і там трохи, коли не спаєш, догрібати, трохи знизу висипається, а так буде балію, то буде, ну, не треба буде його збирати тоді. Вже взяв собі кожуш, кожушинку таку. Будемо їжджати.
Сьогодні ми приїхали рубати до моєї мами на пай. Тут вже біля п'яти років і не горалося. Тут така слаба земля, щось так слабенько воно тут і родило. То так уже все заросло. Я то вже тут й давно не була. То для мене вже взагалі ціла посадка. А це Коля заготовив, то зараз планує, як йому під'їхати сюди. Отак позаростало. Ще в нас сніг лежить, морозів немає, то так і розтає. Буває, то сніг іде, то дощ, то так сиро. Отак під'їхав. Хто знає, як сюди під'їхати, правда?
Нормально. Буде зразу котитися тобі.
А зразу буде, буде, Коля каже, буде легше мені відкидати, буде котитися донизу. Помогти? А, то давай я воза придержу, а ти...
Надо піти назад трохи.
Отак. Ага. То ще треба, щоб <laughs> віз не покотився нам разом з дровами.
Ну все, будемо помаленьку зараз приступати. Сьогодні ми удвох так з Лесею нарізали такої акації. Це завеземо собі. Тещі, тещі клинку завезли. Ну, правда, можливо, трошки грубший був, а собі акацію її на полі. Отаку таку деревину теща вирощує. Ну тут хто знає, і земля така слабенька, така вона піщана. Воно, в принципі, на піщане все росте, але треба, щоб дощ ішов би раз у тиждень. Так і того, що тоді, вроді, здається, з весни починає щось рости, а тоді вигарає, коли дощу немає.
Тут от, отакі вони деревцята наростають. Ну, а тепер навіть, наприклад, якщо хтось надумає виробити його, то я хто зна, як його, бо, ну, бачите, тут таке коріння вростається. І кожного року, чим далі його ріжеш, тим воно більше стає, ну, густіше таке. Там трошки вже хтось різав, було грубше. Отакі гілячки поставляли тоді. О, зараз перерубаємо, хай гниє. Нехай гниє, хай сохне. Отак. Ну, таку кучу, я думаю, якраз вистачить на одного воза. Якраз віз так під уклоном став нормально. Туди вниз буде лесі, легше відгрибати. Олесь, бери, вибирай собі на, на помідори палочки. Бо тоді знову почнеш пальці в двері пхати. Давай мені цілу хуру палок треба, каже.
А ми, може, соломою підстелимо, нам так і сподобалось.
А соломою?
Ну,
Да, то, то, то те, що я сказав, що соломою краще, то не означає, може я лінуюсь, щоб, щоб їх заготовляти. Бо тоді поїхав по палочки, ну такі, щоб помідори підпирати, а там кропива. І така заїдь у, у той акації була страшна, Ярославича з собою взяв. То ми швидко так натішились.
але ж підв'язані гарніші, правда?
Ну, підв'язані то гарно, так воно.
Ну.
Так, ну все, заводимо, будемо працювати помаленьку. Треба цю душогрієчку чи, чи маринадка, як її правильно назвати. Ну, зараз попробуємо.
Ну отак потрошку рубаємо. Коли так на кучу, то здається такий об'єм великий. А коли вже перерубали, то й не дуже так багато вийшло. І отут, бачите, оця балія, що ми ставимо зараз, ну, то вже ось скільки назбиралося. Це воно якби виходить, що не зразу одгрібається на воз сюди, так виходить, що падає вниз сюди. І стільки вже маємо. Ну, такі гарні колодочки. І по довжині такі різні, ну, від десяти до, можливо, сантиметрів п'ятнадцять вони йдуть. Ну, але ще маленько. Якось приходив батько, каже, давай порубаємо вишні, пообрізав він. Ну, така вулиця була повністю захарачена, каже, що не возить нічого, то перерубали, а вишня вона ж взагалі така, як йожик. То там таке вийшло пару тачок, що воно збите. Так, трохи переїхав, бо не дуже удобно. Будемо продовжувати.
Ну, зараз ще заїхали до моїх батьків. Ну, я показую, як я переробляв кришу оцю, з хлопцями робили, то вже отакий вона вигляд має. Ну, вже я пошив там трохи не, ще не доробив. Тоді трохи із батьком робили, коли був вдома, зараз він на роботі, то там якось сам приходив на день, доробляв. Ну і комина, бачите, оце вивів уже у середині цього лежака також переробив, тому що, ну, коли хата була построєна, так, так він і стояв. Поміняв оці дошки, на які опираються на балки. І отак вже виходить. Сніготримачі вони прикрутили тоді самі. І отака подшива.
Отут, правда, я ставлю на, на оцю лобову бляшанку, що ця стоїть, саморізи з шапочками, такі як на черепицю. Але просто раніше не стикався з таким. Але там треба, ну, будуть от ліві оці ставить, що приїжджають на місце, вигнають, і вони їм будуть мішати, їх треба поставити на обичні чорні. То тоді вже викрутиться, поміняється, просто і все. Йдемо зараз палок, може, нам дадуть, що ходимо по подвір'ю. Отак воно все виглядає. Ну нічого, гарніше вже із паршивою, тоді без, без паршиви таке, яке, ну, таке неухожене виглядало, а так нічого, нормально. Йдемо, зайдемо, погукаємо господарів. Мамо! Що робите? Тут уже все з двора виносимо.
Виконуємо. О!
А виконуєте?
Ну, ну,
Щоб мікрофона побачили, то будете говорити, інтерв'ю давати. Чи гарно зробили все.
ну. То Леся хай дає. Ні.
Угу.
Ну. Тут грач, Лесю, не знімай баби. Гарно все зробилося колись дороги тут.
То, то зараз скоро зіграють, у нас там теж не можна до, до хазяйства дойти.
До двора дойти. Ну. Я прибрала, була кладочка, то прибрала. Виконуємо з Кароліною уроки.
О, то ви бачите, ще, а,
Ще треба своїх привезти.
Но.
ще, ще і Кирил з Ярославом хай приходить, зразу повиконуєте.
<laughs> Но. Гарно.
ARPAL їздили рубати.
А, рубали дрова.
Акації там теж ще напаю.
Ну, ну.
Приїхали вже додому, ну і такий результат маємо. Стільки нарубали гілля. Ну, акація вона гарна, вона сама по собі жарка, то якби, ну добре. Вже і дробніше позбирали, щоб більш-менш так чисто було б там на полі вже. А саме більше подобається це паливо, це тещі. Того разу завозив, ну коли їх хуру завезли, з братом розгрузили, тоді, правда, оцей клинок такий, але тоді вечором приходить уже, бо тоді не було вдома. Була вже, коли я від'їжджав, то прийшла. Приходить вечором, починає свої платки роз, розмотувати. Ну, каже, треба розрахуватися, бо каже, це ж таке золоте паливо будь тобі, щоб добре топити і все. І піч їй дуже подобається. Вона зразу ящик бумажний ложить, коли вже сухе, і ставить у піч. Хоча й сирим пробувала топити, і каже, дуже гарно горить. То там з хлопцем якось договорилися, то хлопці на чіпси з бабою, ну, домовились за працю.
Отаке маємо. То це нам виходить, що потрібно такі три вози, щоб нашу грубку одну топити. Протягом зими стабільно. Коли крепше морози, це два рази вранці ввечері, а коли такі слабші, до градусів десяти, до п'яти, то, то топимо тільки раз. І треба три вози. Отаких. Це хлопці ще приїжджали, ARPAL дивились. Ну, хоч щось, щось собі чи подібне зробити, чи якусь частину трохи купити в ARPAL. Подивились тут що до чого. Ну, тут хто знає. Бо питають, як, чи, чи не було ніяких поломок. Отак воно, воно якби, ну, ножи однакові. То тут я хто знає, немає ніяких не плат, нічого, і залізо таке потужне, щоб, щоб йому перше, щоб поламалося мені в тракторі, то мені здається, хто знає, чи буде таке. Ну і трактор я не стараюсь такі грубі, не дуже пхать, краще бензопилою переріжу його. Хоча рубає і, і оце приблизно міг би перерубати. Але тут таке, коли-небудь попробувати раді цікавості, а так далі, далі бензопилою. І нормально. Отакі палочки. Добренько, на цьому буде все. Дякуємо всім за перегляд. Всім пока.
Возить сьогодні ж не будемо?
Возить.
Ні, <laughs> йдемо вже в хату.
Леся каже, що вже сьогодні возити не будемо. Ні, сьогодні вже будемо відпочивати.
Йдемо, поїть теля.
А не, не відпочивати, а теляток попоїть, бичкам попоратися, свиням подавати їсти, води по, поналивати, поїлочки туди-сюди. Ну нічого, це у нас вже другий віз. І тоді ще одного, і в принципі на слідучу зиму вже буде сухе таке, щоб сухим топити його, а не сирим. Бо сирим трохи, ну, шкварчить, воно якось не дуже подобається.
Ну, за літо якраз посохне.
Отак. Ну все, всім до побачення.